Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на понеділок, 20 січня 2025 року. Що чекати? Дощ, сніг чи сонце? Зараз дізнаємось. Також не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Отже, почнемо з загальної картини. У понеділок, 20 січня, в Україні очікується переважно хмарна погода з проясненнями та без істотних опадів. Температури будуть коливатися від мінус 1 зранку до плюс 8 протягом дня. А вночі стовпчики термометрів опустяться до рівня мінус 2, плюс 2 градуси, в залежності від регіону країни. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. А далі більш детально по регіонам. Північ України. В Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах очікується переважно хмарна погода. Температура вдень становитиме плюс 1, плюс 4, а вночі коливатиметься в межах 0, мінус 2 градуси. Опадів протягом дня не очікується, але надвечір можливий туман у всіх північних регіонах нашої країни. У столиці протягом дня небо буде вкрите хмарами. Температура вночі близько нуля, вдень до плюс 3. Опадів не очікується. Захід України. У Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому та Чернівцях буде хмарно з проясненнями. Опадів не очікується. Температура зранку понеділка буде прохолодною в межах 0, мінус 2 градуси, та протягом дня очікується доволі тепла погода та стовпчики термометрів покажуть плюс 4, плюс 8 градусів. А вночі знову ж таки опустяться до показників 0, плюс 2 градуси. Центр України. У центральній частині країни, а саме у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській та Полтавській областях очікується хмарна погода з проясненнями, вдень без опадів. Температура вдень становитиме плюс 2, плюс 5 градуси, а вночі коливатиметься в межах 0, плюс 2. Схід України. У Харківській, Донецькій та Луганській області вдень очікується хмарна погода з проясненнями. Температура вдень коливатиметься в межах 0, плюс 2 градуси, а вночі триматиметься на рівні 0 градусів. Також надвечір можливий туман в Харківській та Донецькій областях. Південь України. У Одеській, Херсонській, Запорізькій та Миколаївській області день буде ясним і комфортним. Опадів не прогнозується. Температура вдень буде на рівні плюс 5, плюс 9 градусів, вночі опуститься до показників плюс 1, плюс 3 градуси. У Криму істотних опадів не передбачається. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4 градуси. Та вдень термометри коливатимуться в межах плюс 5, плюс 10 градусів.
Отже, у понеділок, 20 січня, в Україні очікується доволі тепла погода без опадів та з невеликим туманом у північно-східних регіонах нашої країни. Зима продовжує бути доволі теплою та м'якою. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!